Гарний кабанчик. Потіг куди. Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Як я і обіцяв минулого разу, сьогодні будемо рибалити на поплавцеві удочки, друзі. Рибалити будемо на ось такі 5-метрові карбонові удочки з безінерційними катушками для дальнього закиду. Основна жилка в мене тут стоїть 0,22, на повідочках 0,14 і такі величенькі гачки, здається, чи 6, чи 8 номера від Гамакацу. Також я сьогодні взяв з собою чергову удочку. Це удочка з мармишкою вагою в 1,5 грама і ось таким ось гусиним пером. Це удочка, на яку ми з вами рибалили минулого разу. Годуватися сьогодні будемо ось такою прикормкою від компанії G-Stream серія Експерт Карась Чесник. У мене тут залишились трошки залишки з минулого разу, ну там буквально жменька. І зараз висипемо сюди десь третину пачки. Я думаю, що мені на сьогодні вистачить. Якщо буде замало, то ще домішаємо. І також будемо одягати на гачок ось таке пінотісто повітряне, також від компанії G-Stream, яке себе дуже гарно зарекомендувало на минулих рибалках. Ну а в якості основної наживки, звісно ж, червоні навозні черв'ячки, ось такі ось жирні в кількості. Дивіться, які після зими кабани виросли, прямо удави. І є опариші. Тут уже з половини покуклились, але нам на риболовлю вистачить. Так що зараз замішаємо прикормочку, закинемо удочки та й декілька годинок посидимо, порелаксуємо.
Одне з найчастіших запитань, які ви, друзі, задаєте в коментарях під відео, це як у мене оснащені удочки. Як я чіпляю поплавок, чого він у мене не знаходиться безпосередньо на самій удочці постійно, і як я його чіпляю. Дивіться, все дуже просто. Два резинових стопорка продаються в риболовних магазинах. Між ними ось така малесенька застібка з вертлюжком. Далі йде грузик, який відповідає грузоподібності поплавочка. Малесенький поводок сантиметрів 12-15 і гачечок. Все дуже просто. Поплавки я знімаю, тому що поплавки довгі, і щоб вони не зламалися при перевезенні десь в багажнику, я їх просто відстягую. Відкриваємо застібку, беремо поплавочок і застібаємо. Все, снасть вже зібрана. Дуже все просто монтується. Ось таке в мене сьогодні буде риболовне місце. Я вже поставив два рогачика. Людей сьогодні не так багато, тому вдалося зранку зайняти непогане таке місце. Прикормочка в нас вже замішується. Зараз розкладемо удочки та й трошки посидимо. Одна з найкращих наживок на весняного карася – це, звісно ж, черв'ячки. Доживемо ще до них на гачечок ось таке пінотісто. Воно і запах придасть, і колір. Пінотісто м'якесеньке, гарно одягається і гарно держиться, тримається на гачку. Так що будемо його підживляти ось так. Тісто і сюди одягнемо одного-двох черв'яків. Черв'яки в мене товсті, тому ми їх будемо розривати навпіл. Деякі не дуже великі, то будемо одягати цілого. І щоб вони не спадали, бо вони іноді сповзають з гачка, ми його будемо підживляти ще й одним опаришем. Отак ось. Клац. На отакий ось бутерброд, пінотісто, черв'ячок і опариш. І будемо сьогодні рибалити. Все. Нічого складного. Зараз закидаємо першу удочку і таким самим чином закинемо ще одну.
Прикормочка вже така, як потрібно, друзі. Гарно ліпиться. Ароматна. Так чесночком пахне гарно. Сподіваюсь, карасику сподобається. Так, удочки закинуті, давайте по 2-3 кульки, таких невеличких, на кожний поплавець закинемо. А так. Трошки прикормочки ще залишилось в процесі риболовлі. Десь через годинку, другу, якщо не буде клювати, ще докидаємо. Все, друзі, насолоджуємось співом пташків, чудовою погодою, релаксуємо і, сподіваюсь, щось таке сьогодні впіймаємо. Ось, друзі, нарешті перша покльовка. Гарний кабанчик. Потіг куди? Сюди. Ось він нарешті, друзі, перший. Дивіться, який лапоть.
Єсть. Дивіться, який красень. На пучочок черв'яків з опаришем. І, до речі, пуфік тут теж був жовтенький. Все з'їв. О, красень, да? Перший єсть. Так, де мій садок? Десь з півгодинки, мабуть, не клювало, і нарешті перша покльовка. О, хай там поки що повисить. Зараз облаштуємося. Перекинемо удочку, потім десь садок, можливо, в інше місце, бо туди невдобно мені буде ходити. Такі товстенні черв'яки. Але ж клює на них. Чим більший шматочок м'яса, тим добріше йому. Отак от. Дивіться, яка смакота. Ех, забув пуфік одіть. Ну, не страшно. Наступного разу піддінемо пуфік ще. Ось і чергова удочка, друзі, спрацювала на мармишечку. Ще один гарний карась. Іди сюди. Ну, такий теж непоганий. Поки мармишка і звичайний поплавочок з гачком 1-1. Такий красень який. Так, садочок я поставив з правої сторони, щоб до нього було удобніше ходити.
Тут у мене звичайний черв'як з опаришем був на мармишки, без пінотіста. Бо на гачку і так не дуже багато місця із-за того, що вольфрамовий шарик займає частину цев'я. А на удочках, на крючках там і пінотісто ще стоїть кукурузне. Ось сюди під самий, під самий кущик. Чим далі в камишики закидаю, тим краще. Ось він. Гарнюній, да, такий?
Хорош.
Іди сюди. Це вже третій кряду.
Отлично.
Опа. Ну, ще один, друзі. Ух, красавець. Чим більший пучок черв'яків, тим скоріше клює. О, і ось такі красені. Так, зараз ми йому свіженьких сюди додамо. Отак. О, по красоті. І під самий кущик треба закидати. Під самий кущик.
Ось він ще один. Ріденько так, але ж карасяки гарні, друзі. Опа. Мало-помалу. Покльовить он, і Андрюха теж втягнув. Булькає. Отакі гарні карасі. Так, з'їло майже, майже все. Подобається карасикам пінотісто. І плотва його полюбляє, і карасик. Так, раз черв'ячок. Два черв'ячок. І опариком подживляємо. Оп. І отримуємо ось такий ось чудовий смачний бутерброд. Опача. Іди сюди. А які кабанчики клюють. Опа. Головне, з'їдають все. І пінотісто, і черв'яка, і опариша. Весь бутерброд з'їдають. Голий крючок залишається. Ось такі красені. Надто здорових немає, але розмір саме такий, як треба. Приємний. Покльовочки такі красиві. Так.
Все по феншую. Тісто, черв'ячок, опариш. Три в одному. Кабанчик який. Нарешті я дочекався. Довгенько не клювало нічого. Але ж клюнув. Ще одненький. І такі всі стандартні, гарного розміру. Один в один, друзі. Трошки під обід навіть сонечко виглядати стало. То зранку так холодно було, я аж замерз. Зараз так трошки потеплішало. Ну що, друзі, я вже почав потроху збиратися. Одну удочку змотав, зараз вже зматую другу. Час на риболовлі біжить дуже швидко, вже майже друга година. Ще додому треба доїхати, речі зібрати. Коротше, вирішив вже збиратися додому. Деякі рибалки також уже додому їдуть. Давайте я вам зараз покажу швиденько свій загальний улов, що мені сьогодні вдалося спіймати. Мал-помалу покльовувало. Я думаю, що норму свою я сьогодні впіймав. Зараз подивимось, що мені вдалося сьогодні спіймати. Загалом вийшло десь близько десятка карасів. 2, 4, 6, 8, 10. Здається, 2, 4, 6, 8, чи 10, чи 11 штук, друзі. Непогані карасики. Опа. Такі гарнюні карасики попадалися. Доволі такі непогані, дивіться. Так що риболовля вийшла чудова.
Ну що ж, друзі, як на мене, то риболовля сьогодні вийшла досить непогана. З десяток гарних жирних весняних карасиків мені все ж таки вдалося сьогодні піймати. Нагадаю, що загодовувались ми сьогодні прикормкою від компанії G-Stream серії «Експерт Карась» і рибалили за допомогою ось такого натурального пінотіста, яке одягали на гачок і додавали ще черв'ячка та опариша.
Всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео в описі. Також нагадую, що в мене можна придбати, я власноруч виготовляю літні бокові кивки та мармишки. Посилання також буде під відео в описі. Ну а на цьому я, друзі, з вами прощаюсь. На все добре, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро з вами знову зустрінемось. Все, всім пока-пока, до побачення.